Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас з Воскресним днем та з навечір'ям свята Успіння Пресвятої Богородиці. Виходжу сьогодні трішки раніше, не зможу вийти до вас в ефір, як зазвичай, в 9-й. Думав спочатку зробити запис і потім опублікувати відео якби о 9-й, але вийшов, думаю, хтось долучиться зараз, ні, але якось онлайн він, формат стріму, він більш мені подобається. Так от, сьогодні за богослужінням читалось, теж продовжувалось читатись Євангеліє від Матфея. Там я вам вже казав, що ще декілька тижнів, хоча ми почали вже Євангеліє від Марка читати, проте декілька тижнів ми ще будемо по суботам і неділям дочитувати Євангеліє від Матфія. Так от, давайте продовжимо і послухаємо, що нам сьогодні, що ми чули за богослужінням з Євангелія. Хто не був в храмі і не чув. Або, а хто чув, можемо повторити і ще раз поміркувати над почутим. Одного разу якийсь юнак підійшов до Ісуса, кланяючись йому, і сказав: «Учителю благий, що зробити мені благого, щоб мати життя вічне?» Він же сказав йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог». А бачимо, що Христос заперечує до учня, до юнака і каже: «Не називай мене благим». Не подумайте, що Господь якби заперечував, що він є благ, тобто своє божественне достоинство. Ні. Справа в тому, що юнак підійшов до Христа як до звичайного вчителя і звернувся до нього, не визнаючи в Ісусі Христі Месію або Бога, а всього лиш вчителя. І звернення до Ісуса, що Він є благий учитель, це була така, знаєте, груба, неприкрита лесть. Чому? Тому що взагалі у євреїв не було прийнято когось називати благим. Благим міг бути тільки Бог і його закон. Тобто благий закон, благий Бог і ніхто з людей. Тому що, по великому рахунку, так воно є. Жодна людина, яка б не була благою, вона в порівнянні з благістю Божою завжди <laughs> буде скоріше злою, чим благою. І благість наша не постійна. Ми можемо бути в якийсь момент благими, а в інший момент переповнені пристрастями, емоціями, які нас провокують, ведуть до гріха і тому подібні речі. Через це дійсно не можна було називати нікого благим. І те, що юнак назвав, це було таке грубе підлабузництво.
Проте ми бачимо, що юнака все-таки цікавив момент, як у Феофілакта Болгарського читаємо, що якщо ми пам'ятаємо, до Христа приходили фарисеї і ці люди царя Ірода, садукеї, вони постійно або самі підходили, або намовляли інших на коварні питання. Тут же ні, тут людина приходить, і в юнака дійсно цікавий момент, а як же спастися? Ну, що треба зробити для того, щоб спастися? Він, в принципі, ми бачимо, що юнак розумів, що треба дотримуватися закону Мойсеєвого. І з подальшого діалогу ми знаємо, що він його таки дотримувався. Але в нього було розуміння того, що цього замало. Давайте прочитаємо далі і будемо говорити. Ісус далі продовжує. Якщо ж хочеш увійти в життя, дотримуйся заповідей. Тобто Христос вказує на те, що заповіді Божі, закон Мойсеїв, який складається з заповідей Божих, він важливий в нашому житті, він має бути присутнім і він веде нас до спасіння. Але юнак відповідає Христу, говорить йому, яких заповідей? Тобто Ісус же сказав: не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не лжесвідчитимеш, шануй батька і матір. Тобто, по суті, перечисляє 10 заповідей. І любитимеш ближнього твого, як самого себе. А от тут уже ми переходимо до такого, до вже новозавітних вимог. Тобто любити ближнього. Це було присутнє і в Старому Завіті. Але, як ми розуміємо, от Христос проводить таку поступову, зміщує акценти. Спочатку заповіді, не роби того, не роби того, не роби того. Далі переходить до того, що треба шанувати батьків, а потім переходить до того, що треба любити ближнього. Тобто така ниточка людського духовного зросту, людського вдосконалення духовного. Говорить йому юнак: усе це зберіг я від юності моєї, чого ще бракує мені? Про що ми говорили? Юнак розумів, що йому ще бракує. Йому хотілося спастись. В принципі, він мав це бажання, і він старався виконувати заповіді. І сказав йому Ісус: коли хочеш бути досконалим, тобто все-таки не йти по шляху спасіння, а здобути його, не робити певні кроки, а дійти точно до цілі, піди, продай твоє добро і дай убогим, і матимеш скарб на небі. І приходь, і йди за мною. Почувши ж слово, те юнак відійшов засмучений, бо мав багато майна.
Тут теж такі моменти, на яких би хотів звернути вашу увагу. Те, що Христос, коли почув, що юнак виконує заповіді старозавітні, він далі говорить: роздай все і йди за мною. Тут два моменти. Перше, що Христос, не можна бути праведним трошки. Ну, неможливо це так бути. Неможливо щось в духовних справах робити наполовину. Вони тоді взагалі, їх як і не існує. Якщо ти вдосконалішся, якщо ти виховуєш собі чесноту, займаєшся добродетелями, то їх не можна наполовину робити. Не можна любити ближнього тільки певних ближніх. Того, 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 а того не любити. Тоді це не рахується. Якщо любиш ближнього, то треба любити всіх. Якщо допомагаєш, то треба допомагати максимально всім, хто до тебе, кому ти можеш допомогти, і хто в тебе просить цю допомогу. І ти можеш, а не сказати одному «іди гуляй», а цьому «іди, я тобі допоможу» або там подам. Тут якраз Христос на цьому і говорить. Яким чином? Юнак, в принципі, все робить. І навіть коли Господь сказав йому, що люби ближнього, він каже, я теж це роблю. З юності я якби ставлюсь до всіх з доброзичливістю. І Христос каже, тоді роздай все. Тобто будь досконалим будь досконалим. Не трішки йти в Царство Небесне маленькими кроками, а повністю. Хочеш спастися, роби для цього все можливе. І тим, що юнак засмутився і відійшов, ми розуміємо, що так, у юнака була плідний ґрунт для того, щоб Слово Боже проросло в ньому, щоб там поселити справи милосердя, доброти, різні чесноти, вони дали плоди і плоди спасіння. Плідна земля в душі юнака була. Але Слово Боже до кінця не прийняло. Тому що ми бачимо, що любов до матеріальних благ, а ми з Євангелія бачимо, що в нього було багато багатства, тобто він дійсно був молодим, багатим юнаком, що, незважаючи на всі добрі справи, які він робив, він був залежний від свого багатства. Він не міг з ним попрощатися. І тут нам таке повчання з вами, що неможливо бути святим, неможливо здобути святість чи там здобути спасіння, якщо ми будемо зростати в певних чеснотах, а в чомусь будемо жити своєю пристрастю. Ну, неможливо поєднати в своїй душі і пристрасть, і чесноти. Одне щось буде, або чесноти поселяються, і пристрасті витравлюються з душі, або пристрасть буде забирати все більше і більше місця в серці людини, і витісняючи чесноти. Ну, така природа духовна людини. Господь про це казав, не можна служити і Богу, і мамоні. Ну, це неможливо. Така фізика душі. Або одному служиш, або іншому. І тут ми бачимо, що юнак якраз намагався послужити Богові. Він всім серцем цього хотів. Ми бачимо, з юності він займався тим, щоб служити Богові і ближнім. Але коли Господь зачепив болюче його пристрасть, він не зміг від неї відмовитися. І тут питання, а чи, ми ще до нього підійдемо, про багатство. Воно взагалі, так що кожна людина багата якби обречена, так? Приречена на загибель чи ні? Давайте далі почитаємо і поговоримо. Ісус же сказав учням своїм: «Амінь кажу вам, що трудно війти багатому в Царство Небесне. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому. Легше, і ще вам кажу, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Тобто Христос говорить, що важко війти багатому в Царство Небесне, але не неможливо. І багатство саме по собі, воно не є гріхом. Гріхом є пристрасть. Навіть, якби, можливо, я не крамольно це сказав, навіть куріння – це не є гріх. Гріх є пристрасть куріння, коли людина стає і залежна від куріння, а так як там є речовини, які викликають залежність, і хімічну, і сама звичка психологічна, це вже є пристрасть. І саме пристрасть є гріх. Саме, знаєте, хтось прив'язується цигарками до цієї землі, хтось прив'язується пляшкою, хтось прив'язується пресом банкнот до цієї землі, хтось іншими пристрастями, неважливо якими. Суть в тому, що це пристрасть, яка не дає нам можливості спастись. Так от, багатство. Ми знаємо, що Авраам, патріарх Авраам, він був багатим, дуже багатою людиною того часу. І він потрапив в Царство Небесне. Багатство його не погубило. Нам головне зрозуміти, що Христос проповідував Євангеліє. Він проповідував благозвістку спасіння людини, що спасіння прийшло. Прийшов Месія, який спасе рід людський. І для кожного, хто вирішив іти за Христом, Господь вказав на пріоритети, що все в нашому житті на першому місці має полягати в служінні Богові і Христу. Так? Ісусу Христу, служіння. Це є головна мета.
Інше, те ж саме багатство, воно може слугувати служінню Богові, воно може не слугувати і бути присутнім в твоєму житті. Але якщо піклування про багатство виходить на перше місце, а служіння Богові відсторонюється на задній план, навіть на другий, не візьмемо там на самий останній, а от просто от на одну щебельку вони помінялись місцями, і все, це погибель, загибель для людини. Тому що людина починає служити мамоні, багатству, грошам чи там нерухомості, неважливо. Євангеліє нам вказує не на те, що багатство людину веде до гріха, а на те, що в нашому житті Христос і служіння Йому, а таким чином і ближньому, має бути на першому місці, а все інше на другому. І навіть, як ми вже читали, що навіть якщо домашні твої відвертають тебе від цього, то залиш їх. Ну, це якби ми вже розглядали цю тему. Тобто, коли так Христос говорить через це, і Він казав, що розділиться дім, батько проти сина, коли батьки не віруючі, син віруючий, чи навпаки. Тобто, от такі якісь негаразди можуть бути в сім'ї. І це тому, що на кону не відносини між не відносинами в родині, а на кону спасіння людини. І якщо одна людина, ну, це було стосувалося дуже свого часу, так, коли комуністичні часи були, коли батьки атеїсти, а дитина захотіла і повірила в Бога. Або, наприклад, діти виросли, стали атеїстами, а мати їхня там ходила до церкви, церкву закрили, мати переживає, а діти з неї сваряться, що вона вірує, не зрозуміло в кого, що Бога не існує. Ну і тому подібне. А за часів Христа це теж було язичництво. Ми ж знаємо, скільки випадків з життя мучеників, коли батьки заставляли принести жертву, а діти, знавши про Христа, приймали мучеництво, як мучениця Катерина, мучениця Варвара, тобто такі випадки. І тут хотів би ще вам сказати про, ну, всі ми знаємо про вушко голки. Не легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Небесне. Ну, що це практично неможливо. Господь тут вказує не в тому плані, що багатство – це є гріх, а в тому, що багатство дуже часто слугує нам, воно перебирає на себе естафету першості. І багатство виходить на перший план. Ну, така природа багатства, що людина до нього звикає і стає заручником, вона полюбляє його. Тобто великий соблазн. А чому? Тому що багатство ще провокує ще інші пристрасті. Коли ти маєш гроші, ти можеш собі більше дозволити, більше грішити, різноманітніше грішити. І гріх розповзається, розповзається по твоїй душі, ти можеш реалізувати його і так, і сяк, і так, і інакше. І таким чином ще більше і більше поневолюється, і в твоїй душі зароджуються ще пристрасті. Тобто багатство є спонсором виникнення твоїх нових пристрастей людини.
А от про голковушки. Перше, ну, всім відоме таке пояснення, що були ворота в Єрусалимі, одні більші, другі менші, в більші проходили каравани, а коли місто зачинялось на ніч, то людина, яка не встигала, могла якби сама без нічого, без тварина б не прийшла, в маленький, маленький отвір в стіні пройти. Його називали ігольним вушком голки. Ну, це одне таке. Інше пояснення досить цікаве, те, що що Господь дійсно сказав такий вислів, що верблюдові пройти в голку вушки. То справа то є такі згадки в Талмуді, прислів'я і приказки, ну, якби крилаті вислови щодо того, що дійсно, ну, якби, коли говорять про щось неможливе, то от використовували такий вислів. Правда, там використовували не верблюда, а слона. Що слон, це неможливо, як слону пройти в голку вушки. Проте ще є одна текстологічна версія, і насправді між отцями, які тлумачили це місце, завжди були такі от різні думки. Тобто це місце дійсно таке було спірне з приводу, що саме сказав Христос. Тобто було проблемно пояснити слова Христа, що він мав на увазі і яке саме слово він використав. Тобто це ще було досить давно, ця проблема. Так от, є слово камелон, яке означає верблюд, а є схоже грецьке слово, яке означає корабельний канат. І, в принципі, вони по вимові, я зараз вам не скажу вимову, як там відрізняється, але звучання, так якщо проговорити швидко, то десь плюс-мінус схожа вимова, схожі звуки. І таким чином, в принципі, логічно, коли ми будемо говорити про голку вушки, в голку продягається нитка, а якщо взяти щось неможливе, то, наприклад, спробуй корабельний канат продінь в гольчине вушко. Тобто і ця версія досить ну, є, якби, має право на життя. Тобто, що сказав Христос достеменно, яке слово він говорив про верблюд, да, чи про канат, нам невідомо. Але відомо, що такий вираз саме про неможливість, про щось з області фантастики використовувався за часів Христа, і він використав відомий людям крилатий вислів. Почувши ж, учні його дуже дивувалися, кажучи, хто ж може спастися? Ісус же, пильно поглянувши, сказав їм, у людей це неможливо, в Бога ж усе можливо. Тобто, Учні дивувалися не тому, що вони за себе переживали. Вони були, ми знаємо, дуже бідними людьми. Але їх турбувало те, що, ну, так що, дійсно, що всі, про що ми з вами говорили? Невже всі багачі дійсно, приречені на загибель? І через це спаслись. І через це спитали Христа. І Господь говорить, що дійсно, що людині, яка прив'язана чимось до землі, пристрастями або вподобаннями своїми, їй дуже важко. І Господь закликає, от тим, що Він сказав юнаку, роздай все, кожного у нас є речі, які нас прив'язують, так? Що нас робить не духовними людьми, а земними людьми. І Христос, от на прикладі юнака, призиває нас очиститися, скинути цей тягар, який нас приковує до землі. Скинути максимально, де ми можемо. Перше зробити, почати його скидувати, тягар з пристрастей. Друге, це мати бажання його скинути. І там, де наші сили закінчаться, а залишиться тільки бажання, Христос і говорить, що неможливо людині, можливо Господу. Господь в цей момент нам допоможе позбутися і інших пут, які нас опутують і не дають нам мати серце, як каже, горе имеем серця. Тобто високо піднести наші серця до духовної області. От таке сьогодні повчання нам з вами. Завтра у нас свято Успіння. Буквально декілька слів, і сьогодні поговоримо, і завтра, що церква шанує Пресвяту Богородицю, і Православна церква, на відміну від багатьох інших християнських конфесій, які до Богородиці, не вважають її там ні святою, ні свят нема пов'язаних з Богородицею. Але тим не менше в нас є особлива шана Пресвятій Богородиці. І навіть настільки, що ми не говоримо, що вона померла, тому що вона такі, ну, якби образно було, що вона як уснула, успіння, так, заснула, а через деякий час учні в гробниці не знайшли навіть тіла Богородиці. Тобто церква за церковним вченням, що Богородиця упокоїлася, успіла, а через деякий час Христос її разом з тілом і душею забрав на небо, і вона зараз перебуває в царстві свого Сина. Проте, <laughs> знаєте, є такий вираз благочестивий, що Пресвятої Богородиці на небі нема, вона постійно на землі і допомагає нам, чує наші молитви. Тож, напевно, сьогодні варто, сьогодні і завтра особливо, якби в день, бо сьогодні, бо вже заступило свято Успіння, звертатись в своїх молитвах до Богородиці і теж молитись за наших захисників, щоб вона оберігала їх, вберегла від кулі ворожої, ракети та від ворога. Вберегла наших захисників, вберегла наш народ, нашу землю. Пресвята Богородиця, спаси нас. На сьогодні все. До зустрічі завтра. Хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі попросимо у Пресвятої Богородиці. Тому що минула нічка була важкою, дай Бог, щоб. Просимо Пресвяту Богородицю і Господа милості. Також прошу не забувати підписуватись, шерити, ставити вподобайки та, якщо є можливість, донатити. На все завтра. Ой, <laughs> на все завтра. На все добре. До завтра, до побачення.